Уся ця історія з так званим вторгненням української Д Р Г на півострів ставить безліч запитань, але головне, на яке зараз намагаються дати відповідь і політики, експерти, для чого зрежисовано цю виставу і чим вона закінчиться, версії збирала Євгенія Токар.
Аби зрозуміти, що відбувається зараз, треба повернутися на кілька день тому. Ось такий ще від неділі має вигляд кордон із окупованим півостровом. Його то закривають, то відкривають знову. Шалені черги по п'ятнадцять годин, обшуки та допити російської Еф Ес Бе і посилена охорона. І жодної інформації, лише чутки. Версію того, що відбувається в Кремлі, придумали аж через чотири дні. Ось вона дивує і Україну, і світ. сьоме червня, ніч проти неділі, прикордонне місто Армянськ, окупований Крим. Тут російська Еф Ес Бе нібито виявила групу диверсантів із України. Під час їхнього затримання гине ефесбівець. Наступна ніч, восьме червня, мовляв, ще одна спроба пробитися через кордон уже із важкою технікою, Б М П та стріляниною, буцімто із материкової України. Як наслідок загинув російський військовий, кілька поранені. Це, кажуть тепер у Еф Ес Бе, українська диверсійна група, яка хотіла влаштувати теракт. А організувала все це, увага, українське Міноборони. Головного виконавця, мовляв, уже затримали. Ось його ведуть у кайданках. Це Євген Панов. На російських каналах з'являється Путін із гучною заявою.
Для всех уже очевидно, что сегодняшние киевские власти не ищут способа решения проблем на, на путем переговоров, а переходят к террору.
Брехня та провокація – так на кремлівські закиди реагує українська влада. Фантазії Кремля називають гібридною війною. Що ж сталося насправді, зрозуміти складно. Жодних кадрів ані прориву кримського кордону, ані техніки зі стріляниною немає. Тож скидається на чергову кремлівську фікцію. Та для чого вся ця вистава? Ми зібрали різні думки політологів і військових експертів. Версія номер один. Путін хоче великої війни.
Я не виключаю, що може бути якась операція по окупації там Херсону, Миколаєва, Одеси зустрічними там ударами з Криму і Бессарабії. Нам треба постійно тримати пильність.
Українські політологи вдаються до історичних аналогій. Мовляв, великі війни розпочинали зі схожих провокацій.
Мало кто знает, что предшествовало событиям восьмого августа в Грузии. Как раз такого рода информационные провокации со стороны России. И мир убеждали в том, что грузины сошли с ума и готовятся напасть на Россию.
Згадують і гітлерівські провокації, коли Польща нібито напала на Німеччину. Та, от, приміром, журналіст Віталій Портников певен, до масштабного наступу Путіну все ж не вдасться.
Путин знает то, чего не знал Гитлер. Он знает, что ему никто не поверит. Ему не нужны никакие провокации, он может напасть просто так. Поэтому Путин не будет воевать, он будет продолжать дестабилизировать ситуацию в нашей стране.
Інші вважають, нині велика війна агресорові не по грошах, і на неї Росії забракне сил.
Навіть Додавши ті війська, які на сьогоднішній день розташовані в межах Південного адміністративного округу, системи їх забезпечення, вони не готові здійснювати великомасштабні операції.
Мовляв, економіка в Росії і так валиться, тож те, чого Путін домагається, це зняття санкцій. І ця вистава в Криму – черговий тиск на міжнародну спільноту, а ще привід заблокувати перемовний процес у нормандському форматі.
Их обидели, они были там как миротворцы, а не как участники конфликта. Они были с, мир, с миротворческими инициативами. Теперь их обидели вот попыткой террористических актов. Они выходят из нормандского формата и, соответственно, они будут лоббировать э, вопрос снятия санкций с России.
Щоправда, світ у кремлівську виставу, здається, не надто й повірив. Ось думка колишнього міністра закордонних справ Швеції Карла Більта.
Нині Еф Ес Бе Росії стверджує, що Україна нападе на Крим. Смішно. Росія готує казус беллі для своїх дій.
А це міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічюс.
Агресор звинуватив жертву нападу, методи старого ка де бе. Неправдиві звинувачення Росії на адресу України мають виправдати майбутній удар у відповідь.
До речі, усією цією виставою ефесбівці могли прикривати зовсім банальні речі. Ось в інтернеті з'явилося орієнтування. Його кримські міліціянти поширювали саме у ті дні, коли кордони були замкнуті.
За совершение тяжкого преступления на территории города Армянска разыскивается пять лиц, все одеты в камуфляжную форму.
Тож дехто припускає, уся ця спецоперація з перекриттям кордонів, посиленою охороною та стріляниною, яку чули місцеві, могли розгорнути, щоби зловити своїх же втікачів.